Мені потрібна допомога. Знімімо це з тебе. У тебе кров? Гаразд, заспокойся, дихай. Ти маєш бути чесною зі мною. Що сталося? Я була зі своїм хлопцем, а потім ми посварилися. З ним все гаразд? Стався нещасний випадок. Ні, він. Я його вдарила каменем.
Від автора Мейр з Істтауна.
Тебе хтось бачив? Ні. Гаразд, йди нагору і не виходь з кімнати, доки я не повернуся.
Є хто? Треба поговорити.
Про що?
Цього року. Ти, певно, мати Клер.
Мамо, відійди, він псих!
Ей, Клер, чому ти так кажеш про близького друга?
Гей, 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 гей! Гадаю, ти не спілкувався з Клер.
Вона була тут минулого тижня.
Чого хотіла?
Чого вона завжди хоче? Грошей?
Вона наша донька.
Наша донька наркоманка. Вона приходить, ти посміхаєшся і даєш їй усе, що вона хоче. Я знаю, що ти зробила. Один мій дзвінок. І всі шляхи приведуть до тебе.
Як почуваєшся? Тяжко про це говорити. Я в паніці, бо прочитала, що тіла спливають.
Що ви тут робите? Чи ризикнеш ти усім?
Клер, що відбувається? Що ти накоїла?
Заради тих, кого любиш.
Мамо, я в біді!
У тебе є багато, я цього й хочу. Джуліанна Мур і Сідні Суїні.
Я не дозволю, аби ти потрапила у біду. Що ти зробила? Подбала про це. Про все.
Материнська любов.